Зараз дуже актуальне і дуже часте запитання про віддалений контроль за роботою магазину. Так от, цього вистачає більш ніж. По-перше, є телеграм-бот системний, який вам розповідає про кожен рух, про кожну продаж товару, про кожну витрату з каси, про відкриття, закриття, з яким залишком. Тобто всі ці моменти, всі ці питання система вам прямо на ходу озвучує. І вам не треба лазити, щось там їх шукати, дивитись десь ці, цю аналітику. По-друге, є такий у нас, ми його називаємо директорський інтерфейс, в якому ви відкриваєте систему, у вас купа віджетів там про надходження за день, там, чи за якийсь період обраний, про продажі сьогодні. І ці всі віджети прямо в цифрах в реальному часі. Якщо ви от відкриєте цей віджет, да, і поставите собі там на робочий стіл на планшеті, він буде постійно змінюватись, і ви будете бачити ці цифри в реальному часі.